У вівторок, 11 червня, у Сумах попрощались із хоробрим захисником України, молодшим сержантом Ярославом Лисенком. Він служив на посаді старшого оператора комплексу радіоелектронної боротьби з безпілотними літальними апаратами. Помер відважний воїн 1 червня поточного року в Пологівському районі Запорізької області. Для рідних та знайомих, які запам'ятають Ярослава як світлу, добру та чуйну людину, це надважка втрата.
Дуже нам його не вистачає. Ярославчик був доброю людиною, завжди чим зможе, поможе. Нам його не вистачає. Такий, ну, дуже гарною людиною був. Що, боженька, хороший, забирай.
Я його знаю з рождения. Я товаришувала з його мамою. В місті працювала. Це така страшна втрата. Ну, хоронить своїх дітей це щось жахливе настільки, що не можна його пережити. Він один син у неї. Пішов захищати мене, батька своїх дітей. Таке несправедливе життя, що це як самому важко це зрозуміти, як батькам це прийняти, оце таку втрату, це страшне.
Ярославу Лисенку назавжди залишиться 48 років. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Хороший, хороший, дуже хороший. Батьки хороші, він хороший, він як роботяга і дуже гарний. Можна що таке сказати, ну що ще можна.
Який в нього був характер?
Непоганий характер.
Ви здивувались, коли дізналися, що він пішов воювати?
Дуже здивувалася, звісно. Ну, жалко хлопця, 49 років, бо тому що в мене син теж воює там, в Донецьку, під Авдіївкою. Я теж прийшла його в путь останнє випроводити його, бо жалко хлопця. В ЖЕКі ми робили, він дуже хороший столяр, мебельщик, і батько, і він дуже хороший мебельщик, він столяром робив. Я маляром робила, і тут ми в місті дуже хороші. І ми по сусідству живемо рядышком ці. Недавно жінка, вони тільки недавно розписалися ж вони, недавно розписалися. Надо ж таке горе забрати його.
Мама о нем отзывалась очень хорошо, всегда говорила, что он самый лучший сын. И я так понимаю, что он в самом деле очень хороший был сын. Ну, а родителям это вообще-то непередаваемое горе. У него жена, дочка. Слава герою.
Практично з перших днів Ярик прийшов до нас служити. Не з перших, але практично. І виявив своє бажання йти далі в ЗСУ служити. Далі ви знаєте, що трапилося. Всі ми сумуємо. Гарна була людина, вічливий, відзивчивий. На допомогу мог прийти.
Співчуваємо родині про втрату. Пускай тримаються. Пам'ятатимемо.
Відспівали хороброго молодшого сержанта Ярослава Лисенка у храмі святого апостола Андрія Первозванного Православної церкви України.
Дорогі брати і сестри, скорботна родина, давайте, хто тримає свічки, підпалимо як символ молитви і помолимося за воїна-героя України Ярослава. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, та на віки віків.
Відважного воїна-оборонця Ярослава Лисенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.